Прокинувшись, ви робите каву і вмикаєте радіо. Їдете на роботу чи навчання і мимоволі слухаєте те ж саме радіо. Відпочиваєте, працюєте чи займаєтесь хатніми справами і підсвідомо впізнаєте знайомі голоси радіоведучих, які постійно розповідають щось цікаве та корисне. Ці люди розмовляють з вами кожного дня, наштовхують на роздуми та веселять, а ви навіть не здогадуєтесь, як вони виглядають, як працюють та як довго розмірковують, про що розповісти вам, щоб зацікавити.
Killer Queen, королева вбивця, пісня гурту Queen, написана самим Фредді Мерк'юрі. Вона, окрім загальної гармонії слів і музики, цікава своїми звуками. Замість рояля, як було до цього, Мерк'юрі використовував для запису пісні звичайне піаніно, щоб надати їй стиль водевілю. А ще, крім звичайного набору інструментів, використовувались трикутник і співаючі вітри. Сам Мерк'юрі казав, що на його творіння вплинули записи Beatles, Beach Boys і стосовно слів Ноел Кауард. Когда б вы знали, из какого сора растут цветы, не ведая стыда, хочеться сказати, і які квіти з цього виходять, ви щойно почули. Далі наша українська квіточка, яка наразі росте в Америці, Міка Ньютон, далі ще Лейся пісня, Валерій Леонтьєв, Сісі Кетч. Не перемикайтесь.
Звичайний робочий день у студії Радіо Рось. Панує робоча атмосфера і ніхто не чекає появи телебачення. А тут ми, знімальна група програми «Я знаю як». Радіоведучі звикли демонструвати слухачам свій голос, а от камера – це щось нове, проте цікаве. Тому знайти спільну мову та дізнатися деякі секрети та специфіку роботи з професіоналами своєї справи нам вдалося з легкістю. Поряд зі мною Олена Захарова, діджей Радіо ФМ Рось. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як у вас починається день і взагалі розкажіть про свою роботу?
Робочий день коли починається? Робочий день починається у всіх по-різному, тому що всі працюють з різного часу, тобто хтось працює з 8 ранку, хтось працює з 12, як я сьогодні, а хтось працює з 5 до 10 або до 12, це залежить від графіку. Тому взагалі-то Багато часу проводимо на роботі, тому що крім ефіру маємо ще програми, які ми робимо, які йдуть в запису, і тому так або інакше підстраємось під цей графік.
Скажіть, будь ласка, от поряд з вами такий інструмент тут, що взагалі, як тут можна щось зрозуміти і що це взагалі, розкажіть нам.
Це пульт діджейський, звичайний діджейський пульт, таких багато в Україні, мабуть. А що з ним робити? Ну, тут є такі фішечки, які відповідають за певні доріжки, які люди чують в ефірі. Тут зараз ось ця фішечка, вона означає, що музика в ефірі, яку ми з вами чуємо. Якщо я виведу цей фейдер, то це буде означати, що ми з вами в ефірі, і все, що ми з вами тут кажемо, будуть чути всі Черкаси. Ще є у нас фейдер новин, ну, телефон, прослушка, тобто багато чого. Всім цим ми користуємося.
Як готуєте програми? Багато часу потребує підготовка?
Ну, мабуть, різні програми по-різному, і це залежить, можливо, навіть від кожної програми. Стосовно мене, я роблю кінотреки кіноманом. А якщо фільм цікавий і про нього є багато чого розповісти, то, звичайно, хочу сказати, що чим коротша програма, <laughs> тим важкіше її готувати. Тобто, якщо є багато чого, що можна розповісти, потребується, ну, необхідний деякий час, аби да, не те, щоб скомпонувати, а щоб дібрати саме цікаве.
Компонувати.
Так, секундочку. Зробити з цього якийсь сюжет, тобто подумати. А є такі програми, які пишуться швидко дуже, тобто на одному диханні.
Молодий та креативний колектив постійно придумує щось нове та цікаве. Хороша атмосфера у студії передається й слухачам. Допрацюєш свою зміну і сидиш ще годину у студії, замість того, щоб додому йти. Я тут і працюю, і відпочиваю, каже радіоведуча Олена Захарова.
Це робота, на яку я йду із задоволенням. Тобто я зранку прокидаюся, не зовсім хочу зранку прокидатися на 8 годин, але, в принципі, нема такого, щоб я думала, це ж мені на роботу йти, це якийсь жах. Ні, такого немає. <laughs>
Всі мають схильність помилятися, такі вже ми і нічого з цим не поробиш. Для звичайної людини сказати неправильно слово чи засміятись у непотрібний момент – це звичайна дрібниця. А от для радіоведучого проблема посерйозніше, адже чує цю помилку все місто. Та що робити в таких ситуаціях, нам розповіли.
Я зрозуміла одне, що не треба лякатися. Тобто тут важливо, як ти відреагуєш. Якщо злякаєшся, то все пропало, шеф, все пропало. А якщо зберешся, тоді обов'язково вийдеш з будь-якої ситуації.
Багато імпровізуєте?
Так, багато. <laughs> Звичайно, є такі моменти, коли навіть починаєш говорити і щось таке прийде і хочеться сказати.
Є на радіо і людина, яка завжди в курсі всіх справ. Це ведучий новин. Він постійно відшукує найактуальнішу, найсвіжішу інформацію, яка може бути для вас корисною. Відшукуючи найважливіші новини, цей хлопець перечитує безліч повідомлень, отже знає, що сталося за останні години.
Або у травні депутати пішли відпочивати. У Черкасах вже упіймали 30 курців. А зараз про це та інше докладніше. Лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов вважає, що перевибори на п'яти проблемних округах відбудуться у березні або у травні цього року. Про це він заявив сьогодні у Верховній Раді, повідомляє Ураінформ. Він також нагадав, що депутат Олександр Шепелєв раніше ініціював таке звернення до Конституційного суду. Уже було зібрано необхідну кількість підписів, але суд дасть свою відповідь у чітко встановлений час. Як відомо, ЦВК визнала неможливим оголошення результатів виборів на п'яти проблемних округах, серед яких і Черкаський – 194 та 197. Верховна Рада радила призначити у цих округах перевибори. Сьогодні Верховна Рада України провела своє останнє пленарне засідання першої сесії сьомого скликання. Голова парламенту Володимир Рибак нещодавно оголосив про її закриття. Про це йдеться в інформаційному повідомленні, яке поширила прес-служба парламенту. Відповідно до календарного плану Ради, депутати почнуть роботу другої сесії 5 лютого. 4 лютого заплановано проведення засідання Погоджувальної ради. З 6 по 8 лютого депутати мають намір провести пленарні засідання. У такий же спосіб пройдуть ще 10 тижнів.
Зараз поряд зі мною знаходиться людина, з допомогою якої ви дізнаєтеся новини на Рось ФМ. Це Олексій Гриняк. Привіт, Олексію.
Доброго дня чи доброго вечора.
Скажи, будь ласка, а як у тебе проходить робочий день? Розкажи про нього.
Робочі дні проходять позмінно. Зі мною ще працює незамінний колега Олександр Кобзар. Ми з ним кожного дня міняємось змінами з 8 до 1 або ж потім з 2 до 7 вечора. Таким чином.
Я знаю, що ти ще ведучий якоїсь програми. Що це за програма? Розкажи про неї.
Так, ще веду програму «Постаті» про історичних осіб, відомих людей в цьому світі, які чогось досягли. Невеличкі програми трьоххвилинні, але для FM діапазону це регламент, щоб не втомлювати слухача. І ще про життя виходить кожного дня о 9 годині. Розповідається про основні події дня, так скажемо, описується з точки зору Можливо, навіть трішки там моя є участь, але експертами описується певна подія, яка є важливою у певний день.
Скажи, будь ласка, а скільки часу витрачаєш на програми саме і звідки береш інформацію?
Інформацію зараз беремо, мабуть, усі беруть з інтернету. Слава Богу, є інтернет. Щодо часу, скільки витрачається, то це десь, може, з півгодини потрібно на те, щоб, коли вже в тебе є матеріал, то півгодини йде на те, щоб скомпонувати, все гарно створити, переходи і початок, кульмінація, <laughs> розв'язка. І якщо немає, то, звісно, це залежить від того, який у ведучого настрій, чи він сонний, чи ні, як швидко він там знайде, чи він знайде потрібний сайт йому.
Подобається твоя робота?
Робота подобається, звісно, тому що приходиш, тут зустрічають тебе радісні, усміхнені молоді обличчя. Ну і специфіка сама роботи. Щось приносиш корисне людям.
Скажи, мріяв колись взагалі працювати на радіо? Думав, що так от вийде в твоєму житті?
Колись на радіо мріяв працювати. Потім ця мрія десь загубилась певний час, якісь інші роботи трапились. Ну а потім все-таки можна сказати, що мрія стала реальністю, то чому і радію.
Давно тут працюєш?
Не дуже, це десь з вересня місяця минулого року.
У вас молодий колектив, так, я так розумію, дружній.
Колектив дуже хороший. Зараз тут немає багатьох, тому що також графік позмінний, але приємно не тільки працювати в робочій обстановці, а й так вийти на вулицю, постояти. Завжди є тема, про що поговорити, і люди веселі і компанійські.
Сьогодні ви разом зі мною побували у студії Радіо Рось. Тут працюють люди, з якими ви прокидаєтесь, проводите день і лягаєте спати. Вони працюють саме для вас, тож залишайтесь на хвилях Радіо Рось.
А з вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого та з впевненістю скажете: «Тепер я знаю як».